Вітаю вас, малята дошкільнята! Сьогодні у нас буде з вами конструювання, але ж воно незвичайне. Використовувати для конструювання ми будемо з вами зубочистки та сірники. Ви вже знаєте, що це небезпечні предмети і бавитися з ними не можна. Але коли користуватися з ними обережно, то вони можуть стати нам у нагоді. Ми з вами вже вивчили багато геометричних фігур. Так от сьогодні ми будемо складати геометричні фігури з зубочисток та сірників. Вони бувають пласкі та об'ємні. Тож, вперед!
Сьогодні з вами будемо робити плоскі та об'ємні геометричні фігури. Для цього нам потрібно пластилін, зубочистки або сірники, але зручніше працювати із зубочистками. Викочуємо з пластиліну кульки та починаємо працювати. Пропоную вам плоскі фігури: квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, трапецію, багатокутник, а також об'ємні. На основі трикутника легко зробити піраміду. Відразу видно, що трикутник – це плоска фігура, а піраміда об'ємна. На основі квадрату можна побудувати куб. До куба додаємо дах, щоб отримати будинок. Можна спробувати зробити і людину. Фантазуйте! Впевнена, що у вас вийде багато ідей.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалось наше заняття сьогодні. Ви тепер можете гратися і фантазувати. До нових зустрічей!